Амністія терористів. Компроміс чи зрада? Ваш погляд, ваша версія, ваша оцінка, пане Сергатюк.
Однозначно можу сказати, це є зрада. Дуже правильно, коли сказав Черчилль, якщо між ганьбою і війною обираєш ганьбу, будеш мати і війну, і ганьбу. І е, хочу додати, що е, своєю політикою угодовства, як би її не називали дипломатичною, не дипломатичною, е, українська влада лише заохочує агресора.
Мож...
Путінські інтереси, вони будуть все, апетити будуть все більшими. І хто сказав, що будь-які закони Путін буде виконувати, окрім своїх власних, які він сам собі встановить?
А може є якась негласна домовленість, що влада поступиться українська тим, та, а гарант там Європа, Америка. Ну, людина, знаєте, надію шукає.
Ви розумієте, я би...
Я не хочу сказати, що дурень думкою багатіє.
Ви абсолютно правильно кажете, але давайте не будемо викидати. Колись, коли Хрущов закинув супутник, випадково випередивши Америку на кілька місяців е, у космос, то американський президент, коли стурбовані до нього звернулися і преса, і політики, що ж тепер буде, він каже, слава Богу, морально ми їх перевищуємо. І вийшло так, що Америка таки обійшла ту тоталітарну державу і показала, що їхній лад дійсно перевищує не тільки морально, але і матеріально, як виявилося зрештою. Я би хотів сказати, такі закони, вони є надзвичайно шкідливі для морального духу людей. Я би хотів нагадати ще одну цитату з Наполеона. Він казав, що військо баранів може перемогти, якщо ним керує лев. І з іншого боку, військо левів обов'язково потерпить поразку, якщо ним керують барани. Так от я би хотів сказати, українці довели всьому світові, що без зброї належного, забезпечення тилового, без належного якогось, я не знаю, матеріального статусу, я маю на увазі і каски, і бронежилети, що то все допотопне було таке затрапезне. Вони є левами війни, вони здатні протидіяти будь-якому агресору. Однак хто в нас командири? Навіть не барани, а шакали. Ви розумієте? І зараз підписання ось цих законів, якщо президент не приведе Господь, вирішить їх підписувати, незважаючи на те, що він, його адміністрація їх готувала і проштовхував він їх особисто у парламенті, це буде шалений удар по моральному духу наших левів. Розумієте, амністувати бандитів. Ви розумієте, тут навіть не просто, тут вони утворили навіть більше, ніж те, що хотів Путін. Вони навіть не федерацію створюють, а конфедерацію. Якщо пам'ятаєте американську війну північних штатів, які були за федерацію, і з південними, які хотіли конфедерацію, тобто кожен всяк, всяк за сам за себе.
Зараз оці бандитські формування, підтримані відкритою російською агресією, будуть мати права на рівні Кабміну. Вони будуть укладати з Кабміном і з, взагалі з урядовими інституціями України договори прямі. Вони будуть укладати прямі договори з Російською Федерацією, з суб'єктами Російської Федерації. Україна повинна забезпечити безперешкодний транзит грузів, вантажів у ці е, території. Причому, очевидно, гумконвої Путіна будуть не єдиним е, вантажем, а будуть, напевно, і тяжке озброєння. І що цікаво, вони свою сформують народну міліцію. Це наші хлопці, коли ми їх, вибачте, організуємо поховання, нам е, військові кажуть, мало не з сльозами на очах, по закону ваші хлопці найманці, тому що наш такий закон є. Вони йшли добровольцями, а не через військкомати. То тепер наших хлопців будуть фактично ображати оцим, вибачте, тавром найманець. А бандит, сепаратист, який вбивав, гвалтував, він буде народною міліцією. Він буде мати право відкривати зброю за непокору його законним вимогам.
Я не хочу бути апологетом, адвокатом, але в розмові, в жанрі інтерв'ю я мушу ставати на цю роль і захищати те, що ви будете критикувати. Так було в Сербії і в Хорватії.
Страшніше.
дев'яносто відсотків простили бандитів і зробили, легалізували їх, лише щоб поставити крапку.
Ви знаєте, у нас навіть не Сербія, не Хорватія, у нас швидше боснійський сценарій, а це ще трагічніше і драматичніше. У нас відкрили величезну прірву, я хоч якраз не, не встиг договорити, казати, що за все оце паскудство платити буде український е, платник податків. Це буде діра величезна, як в Чечні. Це буде збагачення отих бандитських формувань, ніякого миру не буде. Це буде дірка. Україна буде замерзати, Україна буде голодувати, а захищеними статтями бюджету планується фінансувати банди сепаратистів і ворожу окупаційну армію. Де хоч слово про виведення військ. Я з вами згоден, якби була хоч якийсь найменший натяк, що буде відновлено кордон України з Російською Федерацією. Ви там знайшли в тому законі хоч одне слово? Нема. Це буде діра, куди буде йти тяжке озброєння, будуть йти наркомани, терористи, будь-хто. І, звичайно, кадрова військова армія. Далі. Де є хоч слово про відновлення прав і свобод громадян? Де є слова про роззброєння? Амністувати людей, на руках яких є кров, причому подивіться, як вони хитро амністують. Де є пояснення Генпрокуратура, що от там вбивці, там терористи, то все вони не будуть амністовані. Чекайте, а судді хто? Суддів і прокурорів український Київ має погоджувати з так званими донецькими і луганськими бойовиками, які сьомого грудня мають легалізуватися як органи місцевого самоврядування. То де ж Конституція українська?
І що робити там патріотам України? Як їм жити?
А от що робити, ви знаєте, мені вчора один з побратимів задав таке питання. Добре, ви критикуєте, то що, що би ми могли запропонувати взамін того всього. Негайно оголосити тимчасово окупованими територіями. Ворог в Україні, ворог, не встидаючись на, з нами воює, а ми, вибачте, не ми, а ті мерзотники, які нами керують, торгують з ним. В Липецьку має бути закрита чоколядова фабрика. Нехай та чоколяда по собівартості іде нашим бійцям, які там гинуть, які там гниють в окопах. Туди хай іде. Хай не виступає так званий е, директор е, Січ Запорізької той, і каже, у мене, у мене мільярд оборота, триста мільйонів з Росії, я же не можу пойти там на убитки. Це, по-перше, не в тебе, це в держави України оборот на заводі «Мотор Січ» мільярд. І триста мільйонів постачати ракетні і вертольотні двигуни для Росії ми не будемо. Ми вимагаємо від Європи кроків. Європа і пішла сита, вгодована, збалована з таким високим рівнем життя Європа пішла на санкції, хоча собі на збиток. А українці і далі простягують руку скривавленому маньяку, як, на руках якого є кров наших громадян, я вже не кажу, що то кращий цвіт молоді. Він має бути нерукопожатним. Що це за дипломатія? Дипломатія угодовства тільки роз'ятрює апетити агресора. Я би хотів, щоб ми оголосили стан війни і стан агресії. І негайно почали рити окопи повного профіля навколо окупованих територій, закопувати в землю ті танки, які є, і ті е, озброєння, які є артилерійські. Пробачте, я не можу зрозуміти Геращенко, яка розводить руками на тому ефірі Шустера. До речі, мені бридко, чому сепаратисти, які фактично і закликали до сепаратизму, і підтримували матеріально, до речі, про це ви в законі не знайдете ні слова, там тільки тих, кого безпосередньо вдасться довести вину, тими прокурорами і суддями, яких назначать терористи. А тих, хто підтримував і провокував сепаратизм, хто годував, фактично і фінансував, про них і продовжують це робити.
І продовжується робити.
Вони йдуть на ефір до Савіка Шустера і вчать нас, як нам навести порядок. Чому Шуфрич досі не за ґратами? Чому інші мерзотники, які оцю кров мають зараз спокутувати, вони продовжують користуватися всіма привілеями депутатів народних? Служите Росії, будь ласка, туди і їдьте. Ви пам'ятаєте, як комуніст Кравчук свого часу відбрив Шуфрича, коли він сказав, що під час Голодомору з Росії в Україну мільйон тонн зерна прийшов, і тоді вже комуніст-ідеолог Кравчук сказав, не в Україну, а в Одеський порт, пане Шуфрич, то трошки є різниця. Коли люди вмирали, вони торгували п'ять мільйонів тонн, продавали щороку. Щороку, що одного мільйона було б досить, щоб врятувати мільйони життів. Але не в тім річ.
Я вважаю, ми повинні звернутися до світу, що ми є жертвами агресії. Ми повинні озброїти нарід. Ми повинні оголосити тотальну мобілізацію. Ми повинні оці окуповані території оточити системами оборони.
Хто це зробить?
Причому довготривалої, довготривалої оборони.
Хто це оголосить?
Я вважаю, що вибори зараз – це є блазнювання, це клоунада. Коли, вибачайте мені, оці політичні імпотенти, євнухи, роблять такі публічні, вибачайте мені, шоу політичні і туди запрошують героїв війни. Мені бридко. І хочуть прикрити свою імпотенцію оцими героїчними вчинками відомих людей. Я вважаю, що ці герої принизили себе. Вони, як гладіатори, потрапили в компанію з євнухами. Вони мали йти по мажоритарках. Вони користуються заслуженою довірою і заслуженою повагою від громади. Чому ви своїми пораненнями, своїм героїзмом прикриваєте оцю банду, яка тільки розкрадає? Чому не оголошується воєнний стан? Та тому, що не дасть Міжнародний валютний фонд ні копійки на фінансування. А що тоді красти? Який сенс тоді сидіти в уряді? Розкрадати все можна, коли нібито є мирний період часу. У нас є війна. І тоді, ви знаєте, ще один маленький нюанс, побачите, що я не даю вам слово вставити, вже такий я впертий, вредний. Але два слова хочу сказати. Якби ми оголосили про агресію, якби ми звернулися до світу по допомогу, от тоді не стояло би питання, що Луценко там біжить поперед потягу і кричить, що нам дадуть зброю. Ну, знаєте, болтун находка для шпіона. Ну, то балакати в нас багато хто вміє. Тоді би нам дали і зброю, і підтримку, і тоді б чеський нарід вийшов би в Празі і сказав би своє фе, своїм можновладцям, купленим Росією. Згадайте шістдесят восьмий рік. Ви зраджуєте пам'ять Яна Палаха, який згорів, коли побачив, що радянська окупація втопила в крові е, Пражську весну. Тоді би німці вийшли і сказали би: фрау Меркель, Ріббентроп, що це ви витворяєте? Ви від Путіна отримуєте мільйони з «Газпрому» офіційно і напівофіційно. Ми розуміємо вас, але вибачте, там люди гинуть, там війна. А що робить уряд? А він робить вигляд, що в нас ніби нічого нема. Дайте допомогу, введіть санкції, але ви, ми торгуємо, ми продовжуємо контакти. Нам Росія якісь мита вводить, якісь не вводить, якісь ми вводимо. Що це таке?
Пане Сергатюк, де Україні лева знайти?
Ну, бачите, біда в тому, що дуже багато левів понищили. Понищили з одного боку е, окупація, і перша, і друга, і третя, я маю на увазі і перша совєтська, і потім німецька, і потім знов совєтська окупація. Е, Добре зробили прибалти, вони всі дружно пішли в ліси, але частину молоді скерували у державні органи. І пам'ятаєте, Прибалтика завжди не була совєтською до кінця.
Так.
І в них знайшовся Бразаускас, який дуже швидко і безкровно вивів її з Радянського Союзу. Наші хлопці погинули в схоронах, наша краща молодь зараз гине на фронтах. Причому гине, розумієте, Заради отої політики зради. Розумієте, я, я не розумію. Лева знайти, я би казав так, вибори треба негайно було би скасовувати, напевно. Хоч я кажу ще раз, ми готові до виборів і ми підемо. Ми не запрошуємо якихось там, знаєте, весільних генералів від когось. Наші хлопці там були, і наш з'їзд відбувався в польових умовах, в бійцівському таборі. Замість фуршету польова кухня, замість натовпу кореспондентів, які всі оті пишноти фотографували, наші хлопці просто на мобільники так сяк фотографували. Але з'їзд відбувся, і ми, як буде, так буде. Якщо українці в черговий раз оберуть отих клоунів політичних, ну, значить оберуть, значить вони того вартують. Чого дурний, бо бідний, чого бідний, бо дурний. Але
А в зоні АТО може лев вирости?
може, і я впевнений, що зараз там гартується українська сталь, ота криця, яка змете завтра то все бидло. Ви знаєте, зараз почалася ця, можливо, така традиція смітники готувати для політичного мотлоху. До речі, ми готові в Львові теж перехопити цю ініціативу від Одеси і від Києва, і хай наші корупціонери і ті розжирілі мародери е, маються на бачності, як кажуть поляки, смітники для політичного мотлоху ми готуємо. От і будемо так само викидати ту всю наволоч. Але я впевнений, що там, в Борні, народжуються нові українські герої. І, як кажуть, не було би щастя, та нещастя помогло. Якраз під час війни, у воєнний час, можливо, ми діждемо свого Вашингтона.
І останнє запитання. Пане Сергатюк, колись, може, ми довідаємося, це знову я як адвокат тієї влади, яка такі ганебні закони прийняла, що був такий ультиматум, проти якого не було ради, і треба було просто виграти час. Навіть через поразку, навіть через ганьбу. Хоча і Черчилль казав, що ганьба з поразкою. Ну, до речі, Черчилль казав, але ж, здається, Чемберлен в Мюнхені був, так? Ну, той прем'єр-міністр перед ним був, так?
Чемберлен вірив, що він мир привіз на, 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 всю, на, на, на двадцятки, на десятки років.
Ну, але ж він, але, але він привіз так само ганьбу.
Та. Та, привіз ганьбу фактично. І оце угодовство Мюнхена, взагалі, ви знаєте, оця політика здачі інтересів, це є, знову ж таки, пережиток того імперського мислення. Згадайте ордени Кутузова, це ганьба. Я би зараз нашій владі, президенту, прем'єру, тим всім, хто голосував за цей закон, казав би вручити ордени Кутузова. Це ж треба бути настільки підлими і примітивними, щоб зраду національного інтересу виставляти як подвиг. Скажіть, будь ласка, для чого є армія в країні? Щоб боронити столицю, чи столиця для того, щоб зберегти армію? Це ж яким треба бути негідником, щоб віддати на поталу, наприклад, свою дружину, свою родину окупанту, агресору, гвалтівнику, а потім сказати, ну зате я зберіг свої сили.
Та твої сили для того, щоб боронити всіма силами державу. Та той уряд мав піти в відставку чи не відставку, чи що завгодно робити, але би боронити українську землю. Ви подивіться, територіальні претензії фактично нічим не закриті. Там є просто окреслена зона АТО. Завтра зона АТО буде по всій Україні і зараз з Придністров'я вдарять сюди в Галичину з півдня, а з Білорусі на Волинь.
Так.
То чекайте, і тут буде спеціальний режим для путінських окупантів, люмпенів і того всього бидла, яке він нам тут нашле. Не може бути такого. Ви розумієте, брудними руками чиста справа не робиться. Брудними методами святі діла не робляться. Не можна. Ви подивіться, як голосували. Виключили монітор у Верховній Раді, зробили закрите засідання і засекретили. Ми вимагаємо поіменний список тих мерзотників, які за це голосували. Такі речі не робляться. І друге, ви знаєте, ви правильно сказали, якби країна стояла на, якби Україна стояла на межі, скажімо, того падіння, я би ще то зрозумів, але для цього треба було оголосити воєнний стан.
Ганьба любить тишу.
Треба було оголосити про агресію проти нашої країни, треба було роздати людям зброю. І давайте пригадаємо секундочку, на заводах Малишева стоять тисячі новісіньких танків. На е, наших інших підприємствах Южмаш стоять, стоять новісінькі кольчуги.
Та, чув я, що на складах багато зброї, та.
Україна займає одне з перших місць по торговлі зброєю. Що це за таке?
А свою армію нема чим озброїти.
А свою нема чому. Значить, це випишіть е, зобов'язання державні, які б могли бути реалізовані в банках, і видайте тим підприємствам замість грошей державні зобов'язання. Озбройте наших хлопців танками, ракетами, літаками. Ні, закупіть. Країна, яка була піддалася агресії, і вона це визнала, і звернулася до світу по допомогу, має право на таку допомогу розраховувати.
Тобто ваш варіант,
Країна, яка сама не визнає, що на неї напали, яка не визнає, що вона в стані війни, а хоче брати від Міжнародного валютного фонду гроші, мільярди, щоб їх красти, ну тоді звиняйте.
тобто ваш варіант – війна до переможного кінця.
Ну, спочатку треба війну визнати і оголосити, що вона є. Ну не можна бути трошки вагітним. Ну треба або є війна, де гинуть наші хлопці.
Ну, після того, коли війну визнають, її треба виграти.
Тоді припиняться оці, оці е, потоки, знаєте, комерційної діяльності. От тоді дійсно всі наші бізнесмени будуть знати, що вони так само з українцями затягнули паски, а не торгують з ворогом, який вбиває. І тоді буде нарід озброюватися. Ви подивіться зараз, що є. Армія фактично не воює. Воює е, Національна гвардія, воюють добровольці з голими руками.
Добровольчий батальйон.
Один танк на, на, на батальйон проти шістдесяти. Як таке може бути? І на заводі Малишева чотири тисячі чи десять тисяч танків стоять новісіньких, готові для продажу в Пакистан, чи в Індію, чи кудись інакше.
Я вас не зупиняю, але час вже сплив, чотирнадцята нуль два.
Ні, ні, час невблаганний, я вам щиро дякую.
Це був Віталій Сергатюк, заступник керівника правого сектора Львівської області.